Привіт, кінокотики! Ви на каналі WarCats Film і з вами Соня Садовська.
І Женя Голобородько.
І Женя Голобородько! Ви побачите Женю в цьому ролику згодом, обіцяю. Сьогодні ми поговоримо про те, як Педро Паскаль став найвіруснішим актором сучасності, не маючи жодної головної ролі у великих або хоча б вірусних кінофільмах. Звісно, не враховуючи серіали. А ще Педро Паскаль вистрілив далеко за сорок, що є рідкістю для такої професії, як актор. В цьому ролику я не буду розповідати про його ранню біографію і про те, як сім'я маленького Педро була вимушена тікати з рідної Чилі до Європи, адже вони були політичними біженцями від режиму Піночета. Втім, якщо ви хочете окремий ролик про біографію Паскаля, дайте знати про це в коментарях. Повірте, там є про що поговорити, це не пересічна біографія. А ще підписуйтесь на канал, це всього лише наше друге відео, і ми будемо безмежно вдячні за вашу підтримку, кінокотики. Це для нас важливо.
Супер важливо.
Так, ну що, погнали говорити про те, як Паскалю вдалося стати найвіруснішим актором сучасності. І, схоже, ця популярність здивувала навіть його самого. Акт перший. Бум! Паскаль в юності.
Hi, I'm Pedro Pascal. Pedro Pascal. Yes, my full name is Jose Pedro Balmaceda Pascal.
Взагалі, Педро красунчик. Ух.
Daddy is a state of mind, you know what I'm saying? I'm your daddy.
Але Паскаль в молоді роки – це просто супер красунчик. Ну ви тільки погляньте на це. До того ж, Педро реально талановито грає. От тільки знаєте що? В нашому суворому світі, а тим паче суворому світі Голлівуду, бути талановитим і навіть красунчиком, і навіть ходити на всі на світі кастинги, а повірте, їх в житті Педро було просто мільярд, не означає хоч кудись пробитися. Да, така гірка істина. З хоч скільки значимих ролей молодого Паскаля можна назвати появу в одному епізоді Дуже хайпового серіалу двохтисячних «Баффі. Переможниця вампірів». Зізнавайтесь, якщо дивились Баффі в дитинстві.
Ну а як же Енджел просто краш.
Згодна. А якщо ви народилися в двохтисячному році, дайте знати про це в коментарях. Так от, Паскаль зіграв в одному епізоді, а знаєте, скільки їх всього у Баффі? сто сорок чотири. Ну, далі в молоді його роки було ще кілька незначних серіальних ролей, як от, наприклад, «Закон і порядок», «Поліція Нью-Йорка». Але ж ми з вами тут зібралися не для того, щоб говорити про ранню кар'єру Паскаля. Акт другий. Пумс! Перші ластівки популярності. Педро Паскаль стає відомим, наголошую, відомим, а не якимось суперпопулярним чи вірусним після ролі Оберина Мартела в «Грі престолів».
If you want justice, you've come to the wrong place.
І тут було б доречно навести градацію популярності. Для цього нам потрібна експертка Женя.
Привіт, я Женя. Ну, все, давай, я сама.
Взагалі-то в нас одна петличка.
І ось вона, градація популярності. І так на момент виходу першої серії четвертого сезону, де з'являється Педро Паскаль, він знаходиться десь ось тут. А на момент виходу серії, де йому розчавлюють голову, отут.
Взагалі-то тільки що вам Женя заспойлерила весь четвертий сезон.
Та всі й так бачили.
Народ, з цим треба щось робити. Там внизу в описі є посиланнячко на Buy Me a Coffee, підтримайте, і ми розживемось на радіомікрофон. Звідси починається точка відліку нового Паскаля. І хочу пригадати його зашибенську роль в серіалі «Нарко». Цей серіальчик виходить на рік пізніше «Престолів» і, звісно, такого шуму, як «Престоли», він не робить. Втім, Паскаль там відіграв просто шедеврально. І так, акт три. Пумс! Вітаємо вірусного Паскаля!
Почекай, ми не розповіли про Паскаля сексі поганця.
Окей, акт дві і три четверті. Сексі поганець Паскаль?
Ну, першого поганця ми вже згадали. Вампірчик серіалу про Баффі. Далі він ще грав агента Віскі у сіквелі Кінгсменів. Також були ролі антагоніста у «Праведнику два» і «Диво жінці дев'ятнадцять вісімдесят чотири». Але, блін, навіть в цих ролях він такий класний, адже навіть коли Педро грає поганця, він все одно Деді.
Oh, Alistair, Alistair. I'm so sorry, baby.
А, а ми його зараз не об'єктивуємо, він би на таке не образився.
It's behind us. <clears throat> Don't spit back up.
Ну і тепер те, заради чого ми тут зібрались. Акт три. Пумс! Вірусний Паскаль. В дві тисячі дев'ятнадцятому році виходить серіал «Мандалорець». І, о чудо, в Паскаля нарешті головна роль. Але він весь час там виглядає приблизно так. І може там і не він зовсім відходив вже три сезони в стильному костюмчику. Та це не важливо, адже в «Мандалорці» є головне. Якщо ви в цей момент подумали про Бебі Йоду, так, це саме воно.
Come on, baby. Do the magic hand thing.
Це маленьке, миле створіння вигадано якраз для того, щоб бути вірусним, популярним в соцмережах, як і всі милі маленькі створіння. Саме вони захоплюють інет. Пам'ятаєте розповідь про індекс вірусності з попереднього відео? Якщо не дивились, посилання буде десь тут, потім заціните. Так от, що там головне? Цитованість! О, да! Безкінечний мерч, повторюваність, поява в мільйонах тіктоків – це все елементи вірусності. Бебі Йода страшенно цитована штука. Істотка, якщо вірніше, але з нею є одна проблема. Вона не може ходити на інтерв'ю. Однак за неї це робить Паскаль. Зненацька він виявляється ну просто королем мемчиків на інтерв'юхах.
Daddy is a state of mind, you know what I'm saying? I'm your daddy.
І з Мандалорцем, і Бебі Йодою Паскаль пересувається по шкалі популярності звідсіля аж сюди. Sorry, продовжуй.
І це вже максимально близько до того вибуху, який трапляється у дві тисячі двадцять третьому році з виходом Last of Us.
If you don't think there's hope for the world, why bother going on?
You keep going for family.
I'm not family.
No. Your cargo.
You have a greater purpose than any of us could have ever imagined.
Be careful who you put your faith in.
You might not be her father, but you were someone's.
You trust me?
Загалом це проект, який дуже чекали, бо він створений по культовій, залюблений плоєчними геймерами по всьому світі штуці, грі від студії Naughty Dog. Шоуранерами серіалу стали Крейг Мейзін, якого ви знаєте по серіалу «Чорнобиль», та, власне, Ніл Дракман, творець дилогії ігор Last of Us, що лише підігрівало цікавість публіки до проекту. До виходу серіалу фанати ще якось трохи сумнівалися в касті. До Паскаля питань якраз не було, хоч він і відверто смуглявіше Джоеля з ігор. Втім, до смуглявості Клеопатри чи Анни Болейн йому відверто далеко. До того ж, Паскаль ідеально потрапляє в типаж Джоеля. А от від кого пригоріло у фанатів, так це від Белли Рамсі, яка мала зіграти Еллі. І особисто я, як величезний фанат дилогії ігор Last of Us, була готова не то щоб приєднатися до табору незгодних, я хотіла його очолити. Ну реально, це ж міскаст, куди дивились кастинг-директори. Белла Рамзі до того не видавала ніяких акторських перформансів, окрім суворого фейсу жительки півночі в «Грі престолів».
sixty-two.
sixty-two.
Проте після виходу серіалу всі питання відпали. Ну ви просто подивіться на цю хімію, яка трапилася не лише на екранах, але й в реальному житті. Бомба розірвалась.
So, is it everything you hoped for?
It's got its ups and downs. You can't deny that view.
Схоже, весь двадцять третій рік пройде під егідою едітів, тіктоків і всеможливих нарізочок з Паскалем.
Your daddy.
I'm your daddy.
Your daddy is a state of mind.
Feel protective of him. <laughs> We love each other.
Yeah, she's all right.
І знаєте що? Я вважаю це непогано. Педро Паскаль дуже хороший актор. Ну, ви просто погляньте, що він витворяє з іншою зіркою мемчиків Ніколасом Кейджем в фільмі «Нестерпна тяжкість велетенського таланту». Ну це ж просто геніально.
What have you got there?
Divine inspiration.
До речі, якщо не бачили це кіно, дуже раджу. Воно не так шуміло, як згадані серіали, то це просто іконічне для двадцять першого століття і епохи метагумору кінцо.
What did he say?
Stunning. What is your favorite movie? That's one of those questions that's impossible to answer. You can't just limit it to one.
Imagine me and you, I do.
Is it too much? Is this supposed to be me? It's grotesque. I'll give you twenty thousand for it. I didn't know that was a cliff! We could have died!
Які прогнози синоптиків на двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки?
Переважно сонячно, з опадами Паскаля на кіно і телеекранах.
Вийде четвертий сезон «Мандалорця», другий сезон Last of Us, «Гладіатор два» від Рідлі Скотта і наш найочікуваніший Паскаль в гей-вестерні від Педро Альмодовара «Дивний спосіб життя», який, до речі, може переплюнути Горбату гору. І там Паскаль знявся разом з Ітаном Хоуком. Нехай ця вірусність навіть стала сюрпризом для самого Паскаля, та він від неї кайфує. Ну а ви пишіть в коментарях, хто може зрівнятися з Дон Педро у вірусності.
Шаламе!
Шаламе чи Марго Роббі. Пропонуйте персону для наступного ролику. Ставте лайк цьому відео, ну чи дізлайк, якщо ви бюкабяка. Підписуйтесь на канал. Не забудьте про дзвіночок. З вами була Соня Садовська і Женя Голобородько. До зустрічі за тиждень. Чао, какао, кінокотики! Ну що, друзі, ви думаєте, що в нас за кадром тут тільки Женя? Ох, як ви помиляєтесь. Льоша, Боді, що ви там робите?
У нас вся сміна закінчилася.
Ні, зміна закінчиться, коли скаже наш начальник, да, Фредік? А поки я вам покажу от ці конструкції, взагалі, що в нас тут намучено. Гляньте, оце, наприклад, режисер сказав, називається софтбокс. Для мене це китайські палички для лапши.